У світі Minecraft, де небезпека чатує нас за кожним блоком, на допомогу гравцеві приходять місцеві істоти. В минулих відео ми згадували вже за щасливого гаста, а також поговорили про корисні функції кішок. А де коти, як ви знаєте, там і песики. Тому сьогодні поговоримо про відомі і не дуже механіки, притаманні вовкам Minecraft. Покажу і розкажу, де знайти всі породи вовків, як приручити тих, як забронювати, і ще багато-багато чого цікавого, що пов'язане з вовками. І поки ти не встиг чи не встигла втекти з цього відео, ми відправляємося на полювання. Наша ціль – знайти і приручити вовків, щоб ті в майбутньому могли захистити нас від різних мобів. І чим більше армія вовків буде на нашому боці, тим легше вам буде виживати серед ворожих мобів. Починаючи з версії Minecraft 1.20.80, розробники додали 8 нових варіантів вовків. Якщо раніше ви зустрічали виключно сірого вовчика-братика по всьому кубічному світу, то тепер вам можуть зустрітися і такі от симпатичні вовіки. Перед вами блідий вовк з тайги, попелястий родич його із засніженої тайги, і сніжний вовчик прямо з гайового біому. До речі, на цьому каналі в мене є окреме відео про всі біоми в Minecraft, подивіться, буде весело. А ми продовжуємо і рухаємося в більш теплі біоми, а саме в соснову тайгу. Тут ви знайдете чорного вовка, а в одвічній смерековій тайзі – каштанового. У звичайному лісі тепер живе лісовий вовк з таким ось симпатичним, як на мене, забарвленням. А іржавого вовка можна знайти в рідких джунглях або в бамбукових джунглях. І наостанок плямистий вовк з біому савана, а також він мешкає у вітряних саванах. І от його ще колега, смугастий вовк з біому безплідних земель або вітряних безплідних земель. І ось, як ти бачиш, щойно я зібрав всіх вовків в Minecraft, мені видали ачівку, котра підтверджує мої досягнення. Про ачівки ми ще поговоримо трошки пізніше. Що цікаво, в природі вовки спавняться та гуртуються в зграї по 2-8 вовчика, залежно від біому і породи вовків. І лише сніжний вовк – ось це справжній сігма, це справжній вовк-одинак. До речі, є 10% ймовірність, що на світ заспавниться вовченя, а не дорослий вовк. Ну це так, просто фактик для вас. На природі вовки гуляють собі, полюють на овець, кроликів, скелетів, а також черепах і лисиць. От тобі й на. А кажуть, що лисичка – це сестричка. Виходить, що вовку лисичка точно не сестра. Правда, лисичка теж не з простих, як бачите, тримає дистанцію і не дає можливості себе скривдити.
Коли дикий вовк на полюванні, як ви вже могли помітити, його хвіст піднімається догори, а очі наливаються кров'ю. Оцей хвіст, котрий смикається, мені нагадав поштові скриньки в американців, де піднімаєш збоку таку штучку, ну, думаю, ви в фільмах бачили і зрозуміли, про що я. До речі, аналогічно виглядає розлючений вовк, коли його атакує гравець або ворожий моб. Але якщо приручити вовка, він вже не стане нападати на хазяїна, навіть якщо ви будете його бити. Їдять вовки всі види м'яса і риби, навіть гнила плоть їм до вподоби, чи навіть отруйний скелезуб. Але оце приручити вовка можна лише за допомогою кісток, тож давайте поділимося запасом кісточок з вовчиком. Кожна кістка має 30% шанс приручити вовка. Приручений вовк, як і кішка, може виконувати команду сидіти, коли ми клікаємо правою кнопкою миші. І саме в цій позі вовка можна залишити дома охороняти будинок, а самотужки піти там погуляти десь, іноді хочеться побути на самоті. Але повернемось до нашийників. Їх ви можете фарбувати, роблячи ваших вовчиків унікальними. Просто беремо фарбник і кліком змінюємо дизайн нашого нового приятеля. Давай спробуємо ще разочок. Мені це заняття надзвичайно подобається. Хоч це і дуже примітивна механіка, але все ж. Після приручення вовки вже не будуть їсти кісток, але м'яско рибку, про котру ми говорили, залюбки, особливо коли ті поранені і треба відновити запас здоров'я. Під час бою вовки будуть нападати на всіх ворожих мобів, і, як можете ви помітити, вони особливо люблять скелетів, тому що скелети зроблені з чого? З кісточок. Кістляві ж дуже бояться вовків і намагаються постійно від них втекти, щоб збільшити дистанцію, але вовки не дають їм перепочинку. Якщо ж гравець вдарить якогось монстра чи якийсь там поганець буде бити гравця, то вовки в першу чергу нападуть саме на того негідника, що досить таки зручно. А ви знаєте, як дізнатися, чи дісталося вашому вовку в сутичці з ворожим мобом? Просто слідкуйте за хвостом. Чим вище піднятий хвіст, тим більше здоров'я у вашого товариша. До того ж, поранені вовки скиглять, сигналізуючи своєму господарю про те, що їх треба трошечки підлатати. Як ви бачите, ось хвіст стає все нижче і нижче. Смачного. До речі, бажаю смачного і вам. І вуаля, хвіст знову бадьорий. Якщо поза боєм ви погодуєте пару вовків, то звичайно що буде? Правильно, ті активують режим кохання. Дитинча буде схоже на одного із батьків шансом 50 на 50. Це також відноситься й до кольору нашийника вовченяти. Якщо вовки від двох різних гравців розіграють любов, то вовченя також шансом 50 на 50 буде належати одному із двох гравців. А от такого трюка, як з котами, тут не вийде, бо якщо одного вовка посадити і погодувати обох, ніякої любові не відбудеться.
До речі, в цьому прикладі колір шерсті передавався від одного з батьків, а колір нашийника, бачите, від другого. От така генетика в Minecraft. В Bedrock версії Minecraft є ачівка за розмноження 5 вовків. Тобто, якщо ви отримаєте 5 вовченят, вам буде нагорода. У Java з вовками пов'язано 3 ачівки. Перша – за приручення всіх видів вовків. І це ми робили вже на початку відео, як ви пам'ятаєте. А на дві інші ачівочки ми подивимося от зараз, коли доберемося до вивчення вовчої броні. І так от поступово, ненав'язливо ми підійшли до теми сьогоднішнього відео, котра була в заголовці цього ролику. А саме, як зробити броню для вовка. Починаючи з версії 1.25, вовки можуть виглядати крутіше і виживати краще. А все завдяки вовчій броні, котра в Minecraft називається вовчими обладунками. Тільки от щоб забронювати вовка, треба ще вполювати броненосця, котрий, нагадую, мешкає в біомі саван чи в безплідних землях. Тільки тут ви не спішіть вбивати цих самих броненосців, бо у вигляді дропу щитків, котрі нам необхідні, ви не отримаєте. Треба зробити маленьку ферму і запастися терпінням. Час від часу броненосці на землю будуть скидати щитки, і ми зможемо їх збирати. На одні обладунки треба зібрати 6 штучок цих щитків. Тепер беремо на верстаку, все збираємо і одягаємо на вовка. Цей панцир має 64 пункти міцності і поступово ламається, якщо по вовку будуть завдавати шкоду якісь негідники, такі як я. Але доки вовк одягнений в екзоскелет, його здоров'ю нічого не загрожує. Вся ураза приймається на броню. А от щиток броненосця здатний відновити 8 очків міцності обладунків. І от за повне відновлення броні песика нам дають такий трофей, котрий бачите на екрані. Ну і звичайно, друзі, куди ж без фарбування вовчих панцирів. Зараз візьму ножиці. А от, до речі, і третя ачівка під'їхала, що пов'язана з вовчим світом, за те, що ми ножицями зняли з нього броню. Фарбуємо на верстаку, і як ви бачите, тут можна навіть комбінувати фарби, щоб отримувати нові відтінки для броні. Таким чином можна зробити кожного вовка вашої зграї унікальним і неповторним. На жаль, ми не можемо фарбувати фарбником броню напряму ось на самому вовкові. Коли по ньому клікаєш фарбу, як ви бачите, змінюється лише колір нашийника. Ну і ще в казані можна, до речі, змивати фарбу з вовчих обладунків, але наносити, на жаль, не можна. Зате, якщо ви граєте в Bedrock версію Minecraft, це якраз і буде єдиний спосіб пофарбувати ці обладунки. Додаємо в казан воду, туди барвник, міксуємо, якщо потрібно, після чого мочимо обладунки в казані і вуаля, все чудово, все різнокольорово. Ну, аналогічно також можна змивати чистою водою барвник із броні вовчої.
Ну і гадаю, я вам розповів все, що хотів, не буду дуже багато подробиць вам ще про вовків і броню розказувати. І так, гадаю, найцікавіше ми сьогодні вже обговорили. Дякую за увагу, друзі. Якщо відео сподобався, ви знаєте, що робити. Головне, не забувайте донатити на ЗСУ, ну і підписуйтесь на цей канал. Ну і також заходьте на мій інший канал під назвою Shaman Games, де я стрімлю час від часу. Посилання буде в описі під цим відосиком. А біля мікрофону був Ігор. Дякую вам за увагу. Бажаю вам весело проводити час в Minecraft. І слава Україні!